Добрий ранок. Я представляю державну установу Дніпропетровський обласний центр контролю профілактики хвороб МОЗ України. І сьогодні ми обговорюємо таку тему, як профілактика вірусного гепатиту А. Враховуючи спалах вірусного гепатиту А в Вінницькій області, зазначена тема також є під особливою такою настороженістю та увагою в нашому регіоні. В Дніпропетровській області ситуація з вірусного гепатиту А контрольована. Інтенсивні показники захворюваності не, вони відповідають сезонним рівням та не перевищують середні багаторічні показники захворюваності по області. Реєструються поодинокі випадки, спалахи не зареєстровані. В Дніпропетровській області випадки вірусного гепатиту А, які пов'язані з випадками, зареєстрованими в Вінницькій, Вінницькій області, не виявлено. Фахівці нашої установи, яку я представляю, вони проводять постійний моніторинг інфекційної захворюваності, в тому числі захворюваності на вірусні гепатити. Проводяться епідеміологічні розслідування всіх випадків гепатиту А. Організовуються протиепідемічні заходи в осередках. В усіх осередках проводиться відбір зразків питної води. Зразки питної води досліджуються в наших акредитованих лабораторіях нашої установи. Станом на сьогодні збудник вірусного гепатиту А в зразках питної води не виявлено. Проводиться також, також інформаційна роз'яснювальна робота з населенням стосовно профілактики вірусного гепатиту А. Хочу нагадати, що так, що стосовно вірусного гепатиту, це гостре інфекційне захворювання, яке викликається вірус, вірусом гепатиту А. Хворіють лише тільки люди, тобто джерелом збудника інфекції може бути хвора людина. Причому ця хвора людина може бути або у неї спостерігається форма, так звана жовтушна форма, тобто пожовтіння шкіряних покривів. Також можуть бути і хворі з такими з, з безжовтушними формами, які також можуть, скажімо так, бути, ну, джерелом, джерелом збудника інфекції та бути небезпечними для оточуючих. Хочу також нагадати, що інкубаційний період, тобто період від початку зараження людини до появи перших клінічних ознак, він зазвичай складає від двох тижнів до одного місяця. І які шляхи передачі збудника інфекції? Це такі основні шляхи, як зараження через забруднену воду, через забруднені харчові страви, але найчастіше всього Реалізується так званий контактно-побутовий шлях зараження. Це коли люди не дотримуються правил особистої гігієни, та це зараження відповідно через забруднені руки, через забруднені предмети побуту, дитячі іграшки, столовий посуд та інше. І як попередити захворювання на вірусний гепатит А? Існують дуже, щоб попередити зараження, необхідно дотримуватися дуже простих правил. Ну, по-перше, це дотримання правил особистої гігієни, зокрема, ретельна гігієна рук, це миття рук з милом, теплою водою, щонайменше двадцять секунд. Це дотримання, особливо рекомендовано гігієна рук, миття рук після відвідування туалету, після прогулянок, після відвідування громадського транспорту, перед приготуванням їжі та інше. Також рекомендовано вживання бутильованої, кипяченої води або бутильованої води. І хочу зазначити, що незважаючи на те, що вірус він дуже такий стійкий в навколишньому середовищі, але він після п'ятиминутного кипятіння він гине. Крім того, рекомендовано вживання страв після ретельної термічної обробки, і якщо люди вживають овочі та фрукти, рекомендовано їх ретельне миття перед вживанням. У разі, якщо виникли клінічні ознаки захворювання, то ми рекомендуємо терміново, невідкладно звертатися до вашого сімейного лікаря, до вашого лікаря, який призначить адекватне лікування та дасть вам поради, що вам робити надалі.
Вірусний гепатит, та, як сказав мій колега, це гостре запалення печінки, не визиває хронічних запалень печінки. Дуже важливий чим? Тим, що він визиває епідемії. І вразливе населення – це діти, шкільний, дошкільний. І враховуючи на сьогодні ситуацію, також можуть хворіти люди і біль... не тільки до сорока п'яти років, як пише статистика, а і хворі, а <clears throat> пацієнти, яким і п'ятдесят років. Він саме небезпечний той період, інкубаційний період. Він дуже великий, може складати там як від двох тижнів до п'ятдесяти тижнів, діб. І в цей період Хворі дуже вразливі і для оточуючих є, є небезпечними, тому що іменно в цей період вони виділяють вірус і не знають, ще немає клініки тої симптоматики, яка нас насторожує, коли з'являється жовтяниця склер, шкіри. А іменно в інкубаційному періоді клінічна картина різноманітна. Це може бути і нудота, діарея, це може бути е, тяжкі, важкість в підребір'ї, це може бути е, температура підняття, знижений апетит. І коли вже з'являється симптоматика, то вже зараженість хворого знижується. Тільки тоді хворі зниж... звертаються до лікарів, а хто і лікується самостійно. Є безжовтушні форми, які теж нас настережують, бо це теж є також небезпечним для епідситуації, яка може викликати епідемії і захворювання як і в шкільних, дошкільних закладах, так, також в учбових закладах. Треба дотримуватися самого елементарно, це правила мить руки, миття рук, особистої гігієни, не оці перекуси, як ми бачимо з вами, да, студенти йдуть, і там пиріжок, тут гроші, там навушники, тут телефон. Уже, ну, про що можна казати, вже небезпека є, яка, на яку вони наражаються. От, є профілактичні щеплення.